Привіт, друже! Сьогодні я б хотіла з тобою поговорити про особливість історії як предмету. І я для себе виділяю таких, напевне, сім основних аспектів. Хочу з ними з тобою сьогодні поділитися. По-перше, часовий пояс. Лише історія дає нам можливість розглянути розвиток людства протягом тисячоліть і побачити цей процес і прогрес протягом тисячоліть. По-друге, об'єктивність. В історії є таке поняття об'єктивність, це коли ми дивимося на розвиток з об'єктивної точки зору, адже інколи присутня суб'єктивна, якась особиста, і історія нас вчить розрізняти суб'єктивну і об'єктивну думку. Третє. Мультидисциплінарність. Історія, коли ми її розглядаємо, включає в себе ряд інших предметів. Ну, наприклад, політологія, соціологія, антропологія, археологія та інші. Крім того, ми частково залучаємо під час вивчення історії ще й інші предмети, і це дуже цікаво, як на мене. По-четверте, саме історія вчить нас навичків критичного мислення. Так, так, історія нас вчить виділяти головне, об'єктивно реагувати на історичні події, розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І це дуже важливо, ось це уміння критично мислити, критично аналізувати. І ці навички допомагає розвивати нам якраз історія. Культурна спадщина. Історія допомагає нам зберегти культурну ідентичність нації. Що мається на увазі? Адже в історії ми вивчаємо розвиток письменників, різноманітні картини, так? Вивчення помилок і досягнень у минулому. Коли ми враховуємо помилки, ми можемо проаналізувати ці помилки і старатись їх не допустити в майбутньому. І сьомий пункт – перспективи на майбутнє. Безпосередньо історія дає нам можливість планувати і передбачати наслідки. Історія допомагає нам зрозуміти минуле. Історія допомагає нам зрозуміти інших з точки зору інших людей. Історія допомагає нам зрозуміти себе, хто ми є, звідки ми походимо. І також історія допомагає нам планувати щасливе ідеальне майбутнє.